Десятки броньовиків від Німеччини. Британія допоможе виготовити сорок тисяч ракет, F P V-дрони на сотні мільйонів, а також Японія, яка зробила сильний крок для підтримки України. Якою була допомога партнерів за останній тиждень, дивіться вже за мить на КиївВладі. Україна отримала ще більше військової допомоги від Німеччини. Берлін оновив списки наданої допомоги. Так, наразі відомо, що Зе Ес У отримали чотири З Р К «iris-t», С Л М та С Л С та боєприпаси до нього, двадцять чотири броньовика «МРАП», три зенітні установки «Гепард», двадцять п'ять Б М П «Marder один А три», п'ятнадцять танків «Leopard один А п'ять», триста розет Б П Л А. Цікаво спостерігати, як з обранням нового канцлера Німеччина починає швидко прокидатися. Напишіть у коментарях, які наступні кроки, на вашу думку, має зробити Німеччина для підтримки України. Нідерланди нададуть Україні сто п'ятдесят мільйонів євро на посилення протиповітряної оборони та розвиватимуть лінію дронів спільно з Великою Британією. Також нідерландські партнери передали Україні командний пункт для «Patriot» та ще одну партію F шістнадцять. Велика Британія спільно з Норвегією на засіданні «Рамштайн» оголосила про спільний пакет військової допомоги Україні у розмірі приблизно п'ятсот вісімдесят мільйонів доларів. Також партнери з Туманного Альбіону направили Україні дев'ятсот дев'яносто мільйонів доларів із заморожених російських активів. Боже, бережи короля! Також на останньому «Рамштайні» було створено коаліцію РЕП, яка спрямована на підтримку України, пише міністр оборони. Коаліцію було створено разом з Німеччиною, і до цієї ініціативи приєдналися одинадцять держав, включно з Україною, які підписали спільний лист про наміри. Японія може посилити військову допомогу Україні. Про це заявив міністр оборони Японії Ген Накатані під час переговорів із генеральним секретарем Альянсу Марком Рютте в Токіо. Накатані запевнив, що Японія висловила зацікавленість в участі командування місії НАТО щодо військової підтримки України. Празька мерія вирішила передати авто зі штрафмайданчиків, за якими ніхто не прийшов, некомерційній організації «Неохнюті», яка передасть їх до України. Там їх перероблять на медичні евакуатори чи на баги-всюдиходи. Став лайк, якщо б покатався на такому. Литва має намір виділити Україні двадцять мільйонів євро на закупівлю боєприпасів. Про це заявила міністерка оборони Довіле Шакалієне. Норвегія виділить вісімсот двадцять два мільйона євро на підготовку української бригади. Також вона підготує солдатів для бригади, яка створюється спільно з країнами Північної Європи та Балтії. Канада передала Україні сорок тисяч двигунів до сімдесятиміліметрових некерованих авіаційних ракет Ці Ар Ві сім. Став лайк, якщо вже чекаєш нової бавовни з новими канадськими ракетами. Міністерство оборони Естонії виділить п'ять мільйонів євро на ай ті-коаліцію в межах підтримки України. Попри несистемну політику Трампа щодо України, США продовжує надавати важливу допомогу. Так, з початку двадцять п'ятого року підрозділи Національної поліції та Державної прикордонної служби України отримали сто п'ятдесят бронемашин МРАП від заокеанських партнерів. Міністр оборони Швеції Пол Йонсон після відвідин польського виробника дронів заявив, що Швеція придбає польські безпілотники для Сил оборони України в межах військової допомоги. Як заявив прем'єр-міністр України Шмигаль, Європейський інвестиційний банк надає Україні триста мільйонів євро на відновлення енергетики та критичної інфраструктури. Ставте лайк та підписуйтесь на КиївВладу.